Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Ось уже і добігає навчальний рік, так, в четвертому класі залишилось зовсім мало часу, тим паче, оскільки інформатика у нас з вами один раз на тиждень. Тому сьогодні я буду вам у цьому відеоуроці пояснювати і інструктувати вас щодо заключної такої великої проєктної роботи, яку ви маєте виконати як результат вашої роботи взагалі у четвертому класі. І тому сьогодні ми з вами працюємо і згадуємо. Отже, почнемо ми з інтелектуальної розминки. Поштове відділення отримало для продажу декілька пачок конвертів по 100 конвертів у кожній пачці. Щоб відрахувати 10 конвертів, працівник пошти витрачає 10 секунд. Скільки часу йому потрібно, щоб відрахувати з пачки 70 конвертів? Ну, тут все дуже просто, так, якщо 10 конвертів за 10 секунд, то один конверт, відповідно, за 1 секунду. І тоді 70 конвертів – це 30 секунд, а 90 лише 10. Чому? Тому що ми можемо рахувати не більшу кількість, так, а щоб відрахувати 90, то треба від упаковки зі 100 конвертами просто забрати 10 зайвих. Так, ось, тобто так можна ще і логічно подумати і спростувати свою роботу, так, полегшити свої дії. Отже, в житті дуже багато подорожей чекає на нас, сподіваюсь, і кожного, так, що ви своє життя пов'яжете з подорожами, тому що це справді надзвичайно цікаво, це привертає увагу, запам'ятовується на все життя, і будь-які подорожі до інших міст, сіл, країн. І зараз, не дивлячись на всі події, так, ми можемо також здійснювати подорожі, хоч невеличкі, в межах країни, так, і, звичайно, дуже у пригоді нам стають віртуальні подорожі, так. Ви це можете зробити за допомогою комп'ютера, відкрити, переглянути відео, відвідати якісь місця історичні, так, величні місця, і все це проспостерігати, все це побачити власними очима, навіть якщо зараз немає можливості туди полетіти, наприклад, так?
Україна також межує з великою кількістю країн. І ви вже на уроках «Я досліджую світ» знайомилися, так, із країнами, які є сусідами України. І тому саме з цим, з нашими сусідами, так, європейськими країнами, буде пов'язаний наш проект. Тим паче, що я знаю, скільки учнів з вас зараз знаходиться за межами України і знаходяться саме в цих європейських країнах. Тому вам буде, я думаю, достатньо легко виконувати ці проєкти. Взагалі, що це таке проєкт? Давайте з вами повторимо, закріпимо. Це чітко спланована діяльність людини або групи людей, спрямована на досягнення певного результату за визначений час. Зараз, оскільки навчання дистанційне, то даний проєкт ви будете виконувати кожен самостійно. За який час? За тиждень, тобто до наступного уроку. Так, вам треба буде виконати цей проєкт. Я, звичайно, розумію, що працювати треба гарно. Сьогодні ми з вами розглянемо всі етапи проєкту. І, звичайно, я розумію, що у кожного зараз є різні інформативні, так, можливості і технічне забезпечення. Тому цей проєкт ви зможете подати різними способами виконати, і я його з задоволенням перевірю. Отже, яким чином ми працюємо над навчальним проєктом? Є декілька етапів: організаційний, підготовчий, проєктний, оформлювальний, презентаційний і підсумковий. Що вам треба зробити? Загалом вам треба визначити тему, мету, результат, завдання і план проєкту, тобто продумати. Так, загалом наш проєкт буде заключатися в тому, що вам потрібно підготувати розповідь про одну із країн, які Європи, так? Сусідів або не зовсім Європи, можливо, про ту країну, в якій ви знаходитесь зараз. Ми з вами протягом 4 класу вивчали різноманітні комп'ютерні програми для роботи. Ми і працювали з вами і в PowerPoint, і в Word, документи Word розглядали, так? Розглядали з вами ми також повторювали і Paint, звичайний для малювання. Тобто ви знаєте всі ці пристрої. В ідеалі, звичайно, даний проєкт, дана робота має бути у вас виконана за допомогою комп'ютера. Якщо ви розумієте, так, оскільки в нас урок інформатики, то бажано, звичайно, щоб це було виконано завдяки комп'ютеру. Тобто або у Бажано, що це буде презентація, так, PowerPoint. Ми з вами вже вивчали цю тему, говорили, як додавати текст, як додавати фото, як додавати анімацію, так, відео у презентацію. Якщо, звичайно, у вас відсутній комп'ютер, то цю роботу ви виконуєте на окремому аркуші альбомному, так, аркуші, прописуєте, додаєте малюнки, або це буде декілька аркушів, так, і готуєте потім на відео, презентуєте свою роботу, тому що в етапі своєї презентації, так, ви бачите, що є ще і результат, і презентація цього проєкту. Тому ви обираєте країну, про яку ви будете говорити. Так, далі, що ми робимо? Визначаємо, час вам уже відомий, так, це до наступного уроку інформатики. Далі, вам треба подумати і розібратися, знайти відповіді на ось такі питання. Так, треба дізнатися, знайти інформацію про ту країну, про яку ви будете складати свій проєкт. З якими країнами вона межує, де вона знаходиться, яка вона там за розмірами, так? Яка столиця цієї країни, чим відома ця країна. Тобто основна інформація про країну не просто скопійована так з інтернету, а вибрана та цікава інформація, яку б ви хотіли додати у свій проєкт. Потім, звичайно, ви виконуєте цей пошук матеріалів. Де ви можете знайти? Звичайно, найпростіше – це знайти все це, виконати цей пошук в інтернеті, на різноманітних сайтах міститься дуже велика кількість різних фото, відео, тексту, статей про кожну країну світу. Тому ви з легкістю можете це знайти, так? І потім уже збираєте ці матеріали, скачуєте собі фото цієї країни, так, різні фотографії зберігаєте і працюєте, так, зберігаєте це на комп'ютері і потім формуєте уже презентацію. Якщо це ви створюєте, якщо буде створений цей проєкт на комп'ютері за допомогою презентації PowerPoint, то побудову презентації ми з вами розглядали так, що перший слайд у вас має бути титульний, на цьому титульному слайді назва країни, так, і хто виконує цей проєкт. На наступних двох слайдах якась інформація про цю країну та фото з цієї країни. Так? Якщо ви проживаєте в цій країні, то, можливо, вже власні враження від країни, так, Що вам у ній подобається, що вам не подобається. Тобто ви формуєте. Аналогічно ви виконуєте цей проєкт, якщо у вас немає можливості працювати за комп'ютером. Тоді у вас буде декілька аркушів А4, так, альбомних аркушів. Перший аркуш буде титульний, гарно підписаний, назва країни вказана, так, буде вказаний автор. Далі буде інформація про цю країну, фото або малюнки. Якщо у вас немає можливості роздрукувати, так, то малюнки, наприклад, прапор цієї країни намальований, те, що ви зможете намалювати, так? І різноманітна інформація про цю країну, якісь цікаві факти. Тобто це має бути гарно оформлена проєктна робота з тими навичками, так, де ви покажете вашу роботу за весь навчальний рік. Тобто це не може бути два рядочки про країну, списані з інтернету в робочому зошиті. Це проєкт, об'ємна робота. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Я наголошую, що для того, щоб отримати гарний рівень, так, цієї роботи, прослухайте ще раз уважно і підійдіть до виконання цієї роботи з певною відповідальністю, оскільки ми вже рухаємось до завершення, так, що це повинен бути справді ця робота відрізнятися від відповідей на питання, які ви даєте просто в зошиті, так, і від правила, яке ви записуєте в зошиті. Це справді має бути проєкт, робота, де буде видна ваша творчість, ваш пошук, пошук матеріалів, ваша творчість в малюванні, так. Якщо у вас є комп'ютер, то, звичайно, в ідеалі це має бути зроблено на комп'ютері або у програмі Microsoft Word, хоча б у текстовому редакторі, або у презентації PowerPoint. Взагалі, в ідеальному варіанті це має бути декілька слайдів. Тим паче, що у Classroom у вас є всі уроки, які стосуються PowerPoint, як все додавати, у вас все це є, всі інструкції, практичні роботи, так, ви все це знаєте і бачите, можете переглянути і ще це зробити. І таким чином потім ви надсилаєте, так, або свою презентацію, відео вашої презентації, так, або відео презентації вашого проєкту на аркушах. Що ви там написали, що ви створили. Знову ж таки, ви звертаєте увагу на об'єм матеріалу, що це не одне-два речення, а справді спочатку якісь основні відомості про цю країну, якісь цікаві факти або які визначні місця є в цій країні, розповідаєте, ілюстрації до проєкту. Я ж кажу, якщо ви малюєте їх самостійно, то, звичайно, ви не обираєте дуже складні малюнки, так, а те, що ви можете намалювати, або визначне місце цієї країни, або її прапор, так, розфарбовуєте олівчиками те, що у вас є у доступі. Я впевнена, що аркуші і кольорові олівці є у вашої доступності навіть тих, у кого немає з собою в користуванні комп'ютера. Так? Тому я ще раз звертаю увагу, якщо у вас з'являються коментарі щодо оформлення цього проєкту, подивіться, будь ласка, так, слайди, на тема слайду, матеріали обов'язково. Якщо ви працюєте з інтернетом, то можете скопіювати посилання, так, звідки ви взяли, вказати, звідки ви взяли цю інформацію. Обов'язково, так, все це ви оформлюєте. Якщо я ще раз наголошую увагу, якщо ви зараз знаходитесь в цій країні, так, то ви можете прописати власне відношення до цієї країни, також розписати, що вам у ній подобається, що там, можливо, є якесь те, що вам не дуже подобається в цій країні, так, тому що, звичайно, це все може бути. І тільки після того, як ви виконуєте цей проект, так, ви виконуєте цю роботу, ви робите відео, знімаєте фото і надсилаєте цей проєкт. Знову ж таки, проєкт. Це не відповідь на питання, це не робота, це загальний великий проєкт і робота, який включає в себе багато етапів. Так, ви продумуєте, що ви за інформацію будете вказувати, що ви там створюєте. Якщо це на комп'ютері, так, то скільки у вас буде слайдів, який буде фон, які картинки ви скопіюєте і додасте, можливо, окремий слайд, створите як фотоальбом, так, з фото з цієї країни. Тобто ви продумаєте справді цю роботу для того, щоб я мала можливість оцінити це як проєктну роботу, а не просто як набір або одне речення, так, одне-два речення. Це не відповідь на питання, це проєкт. Якщо щодо цієї роботи у вас будуть питання, то, звичайно, ви їх прописуєте у коментарі, я обов'язково на них відповім. Знову ж таки, я звертаю вашу увагу. Я дала вам можливість і надала пояснення щодо виконання проєкту як для тих, у кого є комп'ютер, так і для тих, у кого його немає. Тому варіант того, що ви не надсилаєте взагалі нічого, аргументуючи тим, що у вас немає комп'ютера, він не дієвий, так, він не працює. Тому що ви можете це все виконати, написати, намалювати, створити ці аркуші, титульний аркуш, так, інформацію, малюнки. Це все ви можете створити і самостійно на звичайних альбомних білих аркушах або на великому ватмані, як вам забажається. Так? Тобто, якщо комп'ютера немає, якщо є, то, звичайно, ви працюєте з допомогою комп'ютера. Я чекаю протягом тижня ваші роботи, вашу діяльність і інформацію про ту країну, над якою ви працюєте. Дякую вам, бажаю вам успіху. А знову ж таки, що додатково хочу додати, знову ж таки, давайте визначимо, що якщо ви працюєте, то це створені 2-3 слайди. Титульний слайд, слайд з інформацією і фото. Так само точно, якщо це проєкт аркуші, так? Це титульний аркуш, на якому підписано, оформлено, далі інформація, так, малюночки. Не треба створювати на 20-30 слайдів або взагалі скачувати вже готову презентацію з інтернету. Чудово видно, коли ви це робите, тому що дуже багато ми ще з презентацій, так, і цього всю ще з вами не вчили. Тому буквально декілька слайдів, але щоб справді була видна ваша робота і ваша творчість.